Слава Україні! Мене звати Христина, мій позивний Кудрява. Я офіцер Північно-Київського територіального управління. Зараз ми ведемо боротьбу за українську державність, за незалежність, за наше майбутнє. Повномасштабне вторгнення я зустріла на лінії зіткнення в станиці Луганській. Нам з побратимами прийшлося виходити з оперативного оточення на зустріч нашим підрозділам. Ми приймали участь в боях, таких як Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Це був дуже складний період нашої боротьби, де, на превеликий жаль, я втратила своїх побратимів і посестер. Нам прийшлося пережити різні емоції від радості того, що нам вдавалося повертатися з складних задач, і до розпачу від втрат. Ми розділяли банку тушонки, там, коли поверталися, і купляли на неокупованих територіях хліб у місцевих свіжий. І це завжди дуже різні емоції, але в цих емоціях насправді ми такі, які ми є, це той досвід, який ми здобуваємо і який так не хочеться передавати майбутнім поколінням, але вони повинні розуміти, що поки існує Росія, ми повинні бути сильні, ми повинні бути сильні наскільки, щоб вона не могла більше вторгатися в наші міста, вбивати наших людей. Ми боремося заради нашого майбутнього, а наше майбутнє насправді в наших дітях, які нас оточують, які бачать нашу боротьбу і будуть продовжувати нашу справу в майбутньому. І дуже важливо, коли ми об'єднані разом з дітьми єдиною метою і ціллю. Вільна, незалежна і соборна Україна.